Як глобальне потепління призводить до деградації ваших ґрунтів? Дізнаєтесь у цьому відео.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і своїми продуктами. Наші з вами ґрунти деградують, зменшується вміст гумусу, є здув, є змив, ну тобто елювіальна і ілювіальна ерозія ґрунту. І наші ставки міліють, наші річки міліють, всі фермери скаржаться, що дощу стає менше, і так далі, і так далі. І а, прийнято говорити, що фермери нібито самі винуваті в тому, що їхні ґрунти деградують. І в певній мірі це правда, да? Тому що а, якщо у вас є склони, а ви продовжуєте їх вздовж склону орати, да? Або у вас є ґрунти, де немає посадок, які під, піддаються вітровій ерозії і так далі. Тобто є реально дуже багато прикладів, коли фермери, не усвідомлюючи тому, що у них є якась реальна проблема, да, що ота земля була оставлена колись під пасовище, тому що там деградований ґрунт і він на склоні, а зараз ви його розорали і там вирощуєте пшеничку, кукурузку і соняшник, от, то все-таки треба якось звернути увагу, що там з тим ґрунтом щось не так, і а, приділити йому увагу, і а, подумати, там, полюбити його, да, зробити так, щоб а, він покращувався, да, щоб якість цього ґрунту покращувалась. Але не все так однозначно. Ну, я маю на увазі, що не тільки самі фермери винуваті в тому, що ґрунти деградують. Є ще одна така дуже-дуже, здавалось би, глобальна, очевидна штука, але про яку ніхто не говорить. А саме, як глобальне потепління призводить до деградації наших з вами ґрунтів. Зараз я вам поясню повну логіку, як це працює, а ви поставте вподобаєчку і напишіть комент під цим відео. Отже, ми з вами знаємо про факт того, що пройшло глобальне потепління і температура атмосфери збільшилась на один кома один градус по Цельсію взагалом всієї атмосфери. Тобто дуже сильно розігрівається наша з вами атмосфера, і це як наслідок тягне за собою певні зміни, власне, в цій атмосфері. Сама очевидна, сама проста – це розігрівається Атмосфера, вона ж не, не просто сама по собі, а сонечко е, світе, да, і воно на щось світить, це щось нагрівається, і вже потім нагрівається вся атмосфера. Як правило, сонечко світить на ґрунт і на водойму. Відповідно, температура ґрунту і водойм збільшується. Причому температура поверхні водойм і температура ґрунту, вона ж спочатку збільшується, а потім нагріває атмосферу. Відповідно, через збільшення температури поверхні ґрунту і поверхні водойм у нас з вами збільшується інтенсивність випаровування води з ґрунту і з водойм в атмосферу. Як наслідок, кількість води в атмосфері збільшується в проміжку часу, а в нашому з вами ґрунті зменшується. Наступний крок. Час і висота остигання води збільшується. Тобто у нас е, є більша маса води, яка інтенсивніше випарувалась, і е, для того, щоб вона остигла, сконденсувалася і випала назад у вигляді дощу, е, нам для цього треба більше часу. Да? А так як вода, вона ж нагрілась, вона піднімається, піднімається в атмосфері, відповідно, води більше, і температура цієї води більше, як наслідок, висота, на якій остигає вода, вона збільшується. А для того, щоб дійти до цього більшої висоти, відповідно, треба більше часу. Відповідно, у нас одночасно і кількість води в атмосфері збільшилась, і час, на який ця вода в атмосфері затримується, також збільшується. Чого? Тому що їй треба дійти до вищих шарів атмосфери, які холодніші, для того, щоб сконденсуватися і випасти знову у вигляді дощу. А так як нам треба більше часу, щоб пара, вода, окей, газоподібна вода піднялася вище, для цього треба більше часу. Як наслідок, ми з вами бачимо, що періоди між дощами збільшуються. І наші з вами посушливі періоди також збільшуються. Наступна сходинка, також як наслідок, у нас збільшується з вами інтенсивність дощу. Чого? Тому що дощ конденсується на більшій висоті, відповідно падає з більшої висоти, і відповідно швидше остигає, швидше випадає. Як наслідок, ми з вами з більшими перервами отримуємо більш інтенсивні опади, які з більшої висоти падають і, скажімо так, приносять більше шкоди для нашого з вами ґрунту. Чого? Тому що швидкість випадання більша, тобто ми там майже завжди маємо зливи. Ну, я не кажу завжди, але умовно, да? Наслідком цього є те, що кількість злив, вона збільшується. Да? А злива що таке? Це коли за мінімальний проміжок часу випадає максимальна кількість води. І відповідно, якщо таке стається, то крім фізичного впливу краплини на ґрунт, який буде руйнувати структуру ґрунту, крім того, ґрунт не встигає інфільтрувати цю всю шалену велику кількість води за той час, за який вона випадає, і як наслідок ми отримуємо поверхневий змив. Як наслідок цього, це наступна сходинка, наш з вами ґрунт стає твердішим.
Чого? Тому що, ну, навіть не дивлячись на те, що да, там через змив порушується його структура і текстура, да, через інтенсивність опадів, да, але а, збільшується проміжок між опадами. Таким чином ґрунт більше пересихає, а, і, відповідно, він стає більш твердим. Тобто стабільного зволоження його немає ніде в Україні, да, майже ніде. Ну, от, відповідно, перерви між дощами більші, і ґрунт стає твердіший. І от, коли наступного разу ще з більшою перервою, ще з більшою інтенсивністю на цей ще більш твердий ґрунт, який пересох, випадає таки дощ, то, вибачте, ґрунт у нас уже твердий, і він уже не може інфільтрувати ту кількість вологи, яка випадає. Навіть якщо інтенсивність опадів буде зменшуватись, тобто буде випадати більше опадів за більший час, то все одно він уже твердий, да, і це така собі цепна реакція, він уже твердий, він уже не може інфільтрувати в більшій мірі ту воду, яка випадає, і як наслідок ми будемо отримувати кожного разу ще більш інтенсивніші опади і ще більш інтенсивніший поверхневий змив. Плюс замулення, плюс кірка і так далі, і так далі. А крім того, що ми отримуємо змив, все одно якась частина води зможе затримуватися у верхньому шарі, але так як ґрунт твердий, покришений, інтенсивно оброблений, ми ж не хочемо твердий ґрунт, ми його інтенсивніше обробляємо, да, то як наслідок у нас вода, та, яка не пішла на поверхневий змив, вона залишається у вищому шарі ґрунту, да, а температура у нас з вами більша і проміжок між дощами більший. Відповідно, ця, ця вода, яка навіть і затрималась у верхньому шарі, тому що він інтенсивно обробляється, да, тому що він твердий, от, то ця вода випаровується швидше. Да? Відповідно, ми отримаємо таку ситуацію, що ґрунт стає твердіший, да? Вода випаровується швидше, ми отримуємо більш сильнішу ерозію, вітрову, тому що твердіший, водну, тому що так само твердіший і дощі більш інтенсивніші. І як наслідок це все призводить до того, що біологічна активність у верхньому, у верхньому шарі ґрунту, де і мають відбуватися всі самі важливі для нас з вами, як для аграріїв, процеси. Чого? Тому що верхній шар – це шар, який аерований, да, в якому є доступ повітря, і всі біологічні процеси, там та сама мінералізація, переведення в доступну форму елементів, там кореневі виділення для алелопатії і так далі, і так далі. От, це все має відбуватися найбільш інтенсивно в верхньому шарі. А ми отримуємо такий наслідок, що в ньому дуже швидко перестає бути вода, і він стає набагато більш тепліший, і е, пересихає набагато швидше, і довго стоїть пересохший. Відповідно, маємо такий наслідок, як зменшення біологічної активності ось цього твердого пересушеного верхнього шару ґрунту. І як наслідок ці всі а, причини, да, от я тільки що розмотав таку логічну послідовність, і як наслідок це все призводить до більш швидшої деградації ґрунту. Якось вийшло відео, наче я вас хочу налякати, але насправді я, коли побачив цю логічну послідовність, я її ось на листочку намалював, я дуже сильно захотів з вами нею поділитися, да, що через збільшення температури, як наслідок, ми отримаємо отакі, здавалось би, теж очевидні речі, да, там твердіший ґрунт, більший час між опадами, інтенсивніші опади. Воно все якось здається поряд, да, ми про це все бачимо, ми це відчуваємо, що там ті самі зливи, там довші посухи, сухіший, твердіший ґрунт. Але я коли ув'язав це все в одну логічну послідовність, в мене так, знаєте, як ото Ньютону яблуко на голову впало. От, і я дуже захотів поділитися про це з вами. Що з цим робити? Як з цим далі жити? Насправді ми можемо дуже легко це все менеджерити за допомогою сівозміни, покривних культур, оптимізації обробки ґрунту і так далі, і так далі. У мене насправді на платформі Growex Academy вже є сила силенна матеріалів, де можна дізнатися і про живлення, і про обробку ґрунту, і про вибір агрегатів, там, про налаштування прискувача і так далі, і так далі, там, як економіку живлення рахувати, як економіку культури рахувати. Це все вже є на платформі Growex Academy. На сьогоднішній момент там вже близько двох десятків освітніх програм. Ви можете оформити собі підписку, да, і мати доступ до всіх, які є, і до нових, які виходять. Посилання на підписку на Growex Academy буде під цим відео. Там реально дуже багато матеріалів, набагато більше, ніж у нас є на Ютубі, хоча в нас на Ютубі вже, здається, тисяча відео, але на платформі Academy їх ще більше, і вони структуровані, вони чітко там виконують якусь конкретну задачу. Тобто закликаю вас кожного дня ставати кращою копією себе, тому що інвестувати в свій мозок – це завжди сама крута інвестиція. Велике вам дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і пишіть, що ви думаєте про цю всю логіку. Можливо, я щось упустив, або, можливо, у вас є якась своя інша логіка. Буду радий дискусії. Велике вам дякую, хай прибуде з вами урожай і перемога.